Псалом 117. Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя, нехай скаже Дім Араонів, бо навіки його милосердя, нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки його милосердя. У тісноті я кликав до Господа і просторо озвався до мене Господь. Зо мною, Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають? І побачу загибель своїх ненависників краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину, краще вдаватися до Господа, ніж надіятись на вельможих. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Бо я Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став Він спасінням мені. Голос гніву і спасіння в наметах між праведників, Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати прочини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Відчиніти мені брами правди, я з ними ввійду. Буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо звався до мене, і став ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в Нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти. Благословен, хто гляде у Господнє ім'я, благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог і засяяв він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжника жертівника. Ти, мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду Тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя.